Всім привіт! перше грудня, плюс дванадцять, південь України. В листопаді мінус шість сніг, а зараз дивіться, яка погода приємна. Три дні буде дуже тепло і мені потрібно встигнути зробити все, що я не доробила. Буду висаджувати цибулинні квіти, цибулю сівок, малину посаджу. В теплиці потрібно окропити ґрунт, не все я там встигла. Клумби за межами ділянки, троянди не окропила препаратом міді. Ну, роботи дійсно багато. Чи встигну все, чи ні, не знаю. Головне, щоб не заважали помічники, щоб вдома не гукали, не кричали: Таня, що там їсти? Тоді все встигну. Багато хто вже зробив висадку цибулинних квітів, я ще ні. Буду висаджувати. Дивіться, які гарні гіацинти. Це мені подарувала моя подружка з Одеси Світланка. Сподівались ми, що буде клумба в патріотичних тонах, але мені немає де зробити ось таку цікаву композицію, тому що цибулин багато. А це потрібно, щоб була, ну, досить велика площа і щоб оця композиція кидалася в очі. Ну, не бачу я поки, де в садочку я так можу зробити, тому я буду робити висадку в кашпо. Також у мене є ось такі аліуми, два сорти. Це я купувала в нашому місцевому садовому центрі. Ось такі цибулинки. Також у мене нарциси. Буквально перед зйомкою я вже зробила посадку, вам покажу. Це нарциси. Подарунок від моєї підписниці, від пані Світлани. Щиро вам дякую. Будуть ваші квіти прикрашати наш садочок. А чи не пізно я буду робити висадку цибулинних квітів? Ні, на півдні не пізно, тому що після перших морозів завжди повертається до нас тепло, і в нас зазвичай погода волога. Ідуть дощі, вологий ґрунт, тепла погода, і ґрунт довго тримає тепло. А цибулини, вони ж бояться перезволоження ґрунту. Тому краще їх висаджувати набагато пізніше. Останні роки я роблю висадку в грудні. І буду застосовувати препарат протруйник. Ось у мене є такий тирана, тому що деякі цибулини, бачите, вони мають пошкодження, тому краще все ж таки протруйник застосовувати. Також у мене є препарат біологічний Мікохелп.
І ми звертаємо увагу при виборі препаратів, при якій температурі вони будуть ефективні. Оці препарати більш спрацюють, коли плюс дванадцять. Не всім вони підійдуть. Є, наприклад, протруйник Максим. Ось він спрацює, коли температура плюс п'ять. Всі протруйники ми можемо застосовувати не тільки коли висаджуємо цибулинні квіти, але й проливати розчином рослини, які зберігаємо в підвалі, там, де сиро, там, де ви боїтесь, що буде пліснява. Занурюю цибулини і залишу їх на годинку, поки буду готувати посадкові ями і займатися іншими справами. А ще у мене є цибулини нарцисів мої, старі, що я викопувала, і я їх теж обробляю. Я не переплутую, тому я сміливо в цей розчин. Різні цибулинки, хай вони всі в цьому розчині будуть. Тут собака, інша собака.
Сьогодні друге грудня, ще тепліше, немає вітру. І що я вам хочу сказати за вологозарядний полив. Саме в нас на півдні, Миколаївщина, не потрібно його робити. Ґрунт дуже вологий. От я викопую для посадки цибулинних квітів дуже вологий ґрунт. І він в нас, в нас немає таких морозів, щоб захищати рослини від промерзання ґрунту. Тому я не раджу на півдні робити вологозарядний полив. Якщо ви в іншому регіоні, як перевірити, чи потрібно робити вологозарядний полив чи ні? Ось такий у мене штир. Дивіться, наскільки він входить в вологу землю. Ну, у нас ще і там глина, тому не так якби просто, щоб як в пухку землю, але все ж таки. Ось так ви і перевіряєте. Дивіться, це те, що я з легкістю змогла. На п'ятдесят сантиметрів ґрунт дуже-дуже вологий. У кого так само, не робіть вологозарядний полив. Не потрібно. А це буде така траншея. Є у мене цибулинні квіти дрібні. Вже я їх продезінфікувала. Ось, наліпає як. І ще обіцяю дощі. Сирена. Але йду робити оприскування, тому що вже розвела препарати. Погода така, що дійсно дуже буде якісне оприскування, немає вітру, тепло, плюс дванадцять. Є рослини, які ще не встигла окропити, це троянди, тому що раніше вони квітли, були зеленим листям, а після морозу вже рослини засинають, можна сміливо робити оприскування. Також у нас з'явилися коти, дві кішки, один кіт. З однієї сторони, це дуже класно, тому що вони полюють на щурів, на мишей і дійсно полювальники супер.
А з іншого боку, вони ж шкодять стовбури дерев. І мені зараз потрібно пройтися по деяким стовбурам, там, де вони залазять, і зробити оприскування. У мене препарат міді та препарат три С Д, він працює як інсектоакарицид, тобто від зимуючих стадій шкідників, і він як прилипач, тобто він тримає препарат міді, щоб була більш тривала його дія. Так, поїхала. Після морозів опало листя з інжиру, груші ще стоять з листям. І тут я планувала зробити посадку малини. Малину мені сестра з Дніпра передала, в неї дуже добра малина. Оце опори під малину. У нас, до речі, раніше зростала малина, дуже гарний сорт, космічна. Це ремонтантна малина, яка була більше двох метрів. І ця опора її досить класно тримала і було зручно доглядати за малиною та збирати врожай. Але через солену воду вона в нас загинула, тому я дала перепочити ґрунту, я його окропила, додавала препарати, біопрепарати для відновлення ґрунту. Також сульфат калію працює, коли засолений ґрунт. І зараз буду робити посадку ось тут, де відкрита ділянка. Що мені не подобається, це те, що пройшли дощі і одразу дивіться, скільки бур'яну. І тут він в нас постійно, тому що степ, вітер, розноситься насіння бур'яну. Мульчую органікою, не мульчую, все воно зростає. Тому як ось там я закрила агротканиною, це можна зробити тимчасово для того, щоб захистити ґрунт від цього бур'яну. Тому що з агротканини насіння злітає, воно не затримується. Якщо на агротканині буде якась мульча, наприклад, кора дрібна, ну, там, де може насіннячка зачепитися, воно тоді проростає, може прорости, якщо щільність не така висока у агротканини. Земля дуже волога. Складно було викопати посадкові ями, я їх не робила великими. Можна в траншеї садити малину, це як кому зручно. В посадкові ями додаю фосфорно-калійне добриво. Постелила картон, <laughs> це тимчасово, щоб вологий ґрунт не наліпав до чоботів. Як підсохне, застелю міжряддя агротканиною. Ще додаю в ями піщаний ґрунт. Завдяки ньому коріння малини буде як на подушці. Малина тимчасово була прикопана. Дивіться, які гарні саджанці. Є більші, є менші.
Розміщую по одному саджанцю в ямі, сильно не заглиблюю, на два-три сантиметри. З піском більш дренований ґрунт, я його нагортаю. Після поливу, як вода пішла вглиб, додаю ґрунт. Вся викопана земля з посадкової ями в чорному контейнері. Ось скільки викопала, стільки знов додала. Здається, що набагато більше, але з часом земля осяде. Один ряд висадила, мульчую органікою. Тут, наприклад, зрізана фестука. Вона щільна і шар мульчі десь сім сантиметрів, як ковдра. Зверху ставлю опори.
Ще другий ряд, але піду чаю поп'ю. І дощик щось, щось вже капотить з неба.
А чай пити я не пішла, налякав мене дощик, і я швидко-швидко посадила ще рядок. Вам не знімала, тому часу я мало витратила. Що там завтра буде, яка погодка, не знаю. Червоний захід сонця, напевно, вітер буде. Ну, всім тихого вечора, всім тихої ночі. третє грудня. Не так вже тепло. До нас прийшла ялинка, яку замовляла раніше. Посадку вам потім покажу, буде окреме відео. Я встигла замульчувати додатково рослини, які висаджувала в листопаді. Це гортензії волотисті. Це буде додатковим захистом кореневої системи. Залишилося мені зібрати врожай райських яблук. Зараз вони соковиті, незважаючи на мороз, який був тиждень тому. Дякую, що були зі мною. Дякую за коменти, підписку, хто зайшов до мене вперше. До зустрічі в наступних відео.